Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять п'ятого жовтня. Троє мешканців Лозівської громади отримають компенсацію за знищене унаслідок російської агресії майно. Відповідне рішення затвердили під час засідання комісії Лозівської міськради. Сума компенсації складає майже три мільйона гривень. Загалом на розгляд надійшло шість подібних звернень. Після обстеження знищених об'єктів та вивчення поданих документів, по трьох комісія була змушена відмовити у наданні компенсації. Подані об'єкти не відповідають категоріям, визначеним у відповідній постанові Кабміну України. Нагадаємо, під відшкодування збитків не підпадають нежитлові приміщення, авто та техніка. Щодо компенсації за пошкоджене майно, комісія у Лозовій розглянула триста сім заяв. Рішення про надання компенсації прийнято по ста вісімдесяти п'яти об'єктах, про відмову по ста дев'ятнадцяти. По трьом зупинено розгляд через неповний пакет документів або перешкоджання доступу для обстеження з боку власника. На останньому ж засіданні, що відбулося двадцять третього жовтня, прийнято рішення по тридцяти заявах, двадцять сім задовільнено, трьом відмовлено. Загалом від початку роботи комісії компенсацію нараховано сто одинадцяти заявникам на суму майже сім мільйонів гривень. Лозівський центр реабілітації «Жемчужинки» отримав дизельний генератор. Його установі надав Міжнародний благодійний фонд, говорить директорка центру Ольга Ашеткова. Генератор великої потужності здатен забезпечити електроенергією усю будівлю, де окрім жемчужинок знаходяться терцентр та інклюзивно-ресурсний центр. Раніше від благодійного фонду центр отримав пральний порошок, вітаміни та кисень для своїх відвідувачів. До уваги громадян, літнім мешканцям Лозової видають продуктові набори. Допомогу можуть отримати люди віком шістдесят шість років. Пункт видачі працює з двадцять п'ятого жовтня у ліцеї номер один з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Із собою необхідно мати пакети, документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. Якщо людям важко прийти до пункту видачі, звертатися можуть рідні отримувачів з оригіналами необхідних документів. У старостинських округах допомогу розвозять старости. У Лозовій на частині п'ятого мікрорайону півтори доби не буде води. Комунальники повідомляють про планові роботи на мережах по вулиці Сосюри. Тож з восьмого ранку двадцять п'ятого жовтня по восьму вечора наступного дня двадцять шостого жовтня водопостачання буде відсутнє по вулицях Транспортна та Машинобудівників. Д П «Лозова водосервіс» приносить своє вибачення за тимчасові незручності та просить мешканців мати необхідний запас води.
Лозівські футболісти-аматори днями провели відкритий кубок міста з міні-футболу дві тисячі двадцять третього року. Організували захід комунальна установа «Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з Федерацією футболу міста Лозова за підтримки керівництва громади. В результаті матчів визначилася трійка переможців. Перше місце посіла команда «Рятівник», друге – «Поліція», третє – Т Ч дев'ять. А також за результатами зіграних матчів суддівським корпусом було визначено кращих гравців у відповідних номінаціях. Кращий воротар – гравець команди «Поліція» Олег Трощин. Кращий захисник – гравець команди «Поліція» Євген Шаповалов. Кращий нападник – гравець команди Т Ч дев'ять Дмитро Сімошенко. Кращий бомбардир – гравець команди «Рятівник» Євген Співак. Кращий гравець – гравець команди «Рятівник» Сергій Боровик. Тож вітаємо переможців, учасників та вболівальників. І новина гордості за своїх. Десятикласниця Лозівського ліцею номер одинадцять Мирослава Янкевич посіла друге місце на обласному фестивалі ораторського мистецтва. Відеовиступ ліцеїстки про воєнні будні українців став одним із кращих серед інших п'ятдесяти семи промов конкурсантів Харківщини, говорить учителька Мирослави Олена Чишкова-Путейчук. Мирослава вперше взяла участь у конкурсі промовців. Результат для неї став неочікуваним, а тема тривожною. Учні Лозівського ліцею номер одинадцять вдруге перемагають на обласному конкурсі ораторів. Чотири роки тому кращим промовцем області став вихованець ліцею Олександр Саліванов. І до новин Харківщини. Діти в постраждалих громадах Харківщини отримають зимові речі від ЮНІСЕФ. Як повідомила заступниця начальника Харківської О В А Віта Ковальська, цього тижня набори теплого одягу і взуття для дітей доставили в Ізюмську громаду. Відомо, що раніше за сприяння фонду дітям нашої області вже видали ноутбуки для навчання. У школи надійшли освітні набори. До кінця року ЮНІСЕФ передасть двадцять тисяч наборів теплого одягу для дітей віком від двох до чотирнадцяти років з багатодітних родин та сімей, які змушені були тікати від війни, або які проживають в громадах, що найбільше постраждали від конфлікту чи розташовані поблизу лінії зіткнення у Харківській області. Програма фінансується фондом ЮСЕЙД та реалізується за підтримкою Г О «Мирне небо Харкова». У Харкові повідомили про підозру начальнику та голові військово-лікарської комісії одного з міських військкоматів. За даними Служби безпеки, вони за гроші видавали довідки про непридатність до служби. З цими документами військовозобов'язані могли виїхати за кордон. Про це двадцять четвертого жовтня повідомив речник Служби безпеки Харківської області Владислав Абдула.
В окремих випадках підозрювані забезпечували проходження В Л К навіть без присутності клієнта. Вартість таких послуг сягала восьми тисяч доларів С Ш А. Встановлено, що їхніми послугами скористалося більше ніж двісті людей. Начальнику військкомату загрожує до дев'яти років тюрми за двома статтями – незаконне переправлення осіб через державний кордон України та службове підроблення. Голові ж В Л К за службове підроблення загрожує до п'яти років за ґратами. Слідство встановлює всіх учасників протиправної схеми для притягнення їх до відповідальності, кажуть в С Б У. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!